Всім привіт! Вирішив так зняти відео, чисто по приколу. Чим прикол? Тим, що на годиннику 22:10, в теплиці 10 плюс, а я пікірую розсаду. Ось пікіровка. Залишилось мені трошки чизени. Ще залишилось буквально штук 100. Я не знаю, встигну я допікірувати чи не встигну. Ну, встигну, чи схочу. До чого я веду це все? Я веду це все до того, що якщо ви хочете займатися розсадою, помідорами, огірками, садом, полями, будь-чим, потрібно мати для цього час в день. Тобто ніде не працювати. А якщо працювати, то якось, я не знаю, на якісь такі роботи, щоб у вас було більше вихідних, ніж робочих днів. Я до пів шостої на роботі, поки приїду додому, поки туди-сюди. І ніч. А пікірувати треба, розсада мене чекати не буде до вихідних, на вихідні буде вже інша і так далі. Тому ось у мене тут світло, павербанк, акумулятор, переноску було мені лінка тягнути. І я працюю, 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 працюю. До речі, в мене було відео про те, як я змішував землю експериментально. Експеримент вдався. Розсада виходить гарною. Дуже гарний корінь, коренева система добре розвинулась. Розсада така на всю долонь, на 4 пальця. Тому ефективно, я задоволений результатом. Гарний корінь, враховуючи те, що розсада не в касеті, а в касеті вона більш якось коріниться, а в ящиках я з цим задоволений. Ще одне. Контролювати треба зараз дуже сильно температуру. Синоптики передають це квітень, синоптики передають заморозки. Тому потрібно не довіряти синоптикам. Є у вас відчуття холоду, тепла кожної людини, є градусник. Виходимо на вулицю вночі, не лінуємося, заходимо в теплицю, дивимося, що у нас всередині відбувається, яка температура і так далі. Бо якщо тільки ми проспимо цей процес, і буде буквально годинки вистачить морозу, небагато, там мінус 1, мінус 2, вся розсада, яка біля плівки, Вона отримає опіки або навіть вмерзне повністю. З неї толку вже не буде. Якщо буде, то ну, мало. Ми втратимо дуже багато. Ну, попри плівку тут 3-4 рядки приморози, це тисячі. Це є убиток. І убиток зараз вам вдари по кишені раз, а ви вже час втратили, ви вже іншу не встигнете. Якщо навіть і встигнете, вона вже буде набагато пізніша і так далі. Тому контролюємо, не лінуємося, виходимо на вулицю вночі, заходимо в теплицю, дивимося, що у нас тут відбувається. Якщо знаємо, що мають бути приморозки, чи ну, впевнені в тому, що вони будуть, подивились погоду. За дня, якщо було сонечко вдень, в теплиці по-любому було тепло. За дня, ще коли сонечко є, в теплиці є якихось 20-30 градусів, ми знаємо, що буде мороз, накриваємо її агроволокном, поки земля тепла, агроволокно допоможе це тепло зберегти надовго. Ну, до ранку, звичайно, воно його не збереже, але все одно. Робимо якесь опалення, готуємося до того. Не чекаємо, поки вже у нас мінус, а ми бігаємо, шукаємо переноски, буржуйки, опалювальні пристрої і так далі. Агроволокно десь, яке ми ще не придбали, магазин вночі не працює. Ну, тобто до цього потрібно готуватись завчасно. І до цього потрібно віднестись серйозно, тому що наша халтурність буде нам коштувати дуже дорого. Нам буде коштувати сезону, урожаю і так далі. А час нам ніхто не поверне. Тому це потрібно контролювати і до цього потрібно відноситись серйозно. Так що якось так. І от відео по приколу. Чому по приколу, я вже пояснив. Я вночі ніколи ще не пікірував. Це мій перший сьогодні досвід пікіровки нічної при світлі імпровізованому. Ну, діватись немає куди. Я сам собі створив таку ситуацію. Ну, тепер треба з неї виплутуватись якось. Нічого, все буде добре. Зараз спокійно, ніхто не заважає, музичка грає, світло є, помідори є, водичка тепленька. Обов'язково зараз я даю тепленьку водичку. Холодну водичку не даємо. На вулиці холодно, ми зараз їх ще засунемо в холодну воду, і вони отримають нормальний такий добрячий стрес. Не потрібно цього. Також до заморозків розсаду можна підготовити препаратами. Можна дати їм перед тим, як ми знаємо, що мають бути заморозки, вона у вас вже запікірована.
Потрібно їй дати обов'язково якийсь антистрес. І можна вже в теплиці дати чемпіону. Чемпіон допоможе помідорам перенести мінус. Це реально діє, я вже не раз так робив, він допомагає і на відкритому ґрунті, і в теплиці, він по-любому вам допоможе. Ну, звичайно, накривати по-любому треба, але все одно, якщо ми їм дамо якісь препарати, їм буде легше це все пережити. Це вже перевірено роками, і воно діє. За тирсу я вже сказав, не буду повторюватись, для чого я її розсипав. Хто хоче, там в мене на каналі є про це відео, ну, по-моєму, шортс, якщо я не помиляюсь. Далі ще в проєкті, коли я запікірую розсаду, я вже говорив, також в мене є відео, що має бути зроблений оприскувач на мотоблок. Тобто теж буде цікаво, і мені цікаво, тому що я теж, ну, спроєктував його, там розрахував туди-сюди, все розраховано, все пораховано, як висадити під нього, скільки в мене зайде на ділянку і так далі. Я вже під це все купував насіння і готовився. Вже є пораховані його розміри, що для того потрібно придбати, там краніки, шлангочки, муфтики, згоники, там бочка якась і так далі. Метал, щоб зварити ті ж самі телескопи і так далі. Все розкажу, все покажу, як розрахувати, як налаштувати, як виготовити. І дасть Бог, все буде добре, висадимося на відкритий ґрунт. Коли будуть обробки, все буду знімати, що, чим обробляю, в який період, на що дивлюсь, і протестуємо мій оприскувач, якщо я його зроблю, звісно, ну, я настроєний серйозно, я в минулому році його не зробив. Теж хотів, але якось не сталося. В цьому році я вже настроєний серйозно зробити його. Тому далі буде цікавіше. Підписуємося на канал. Всім, хто підписався, я дуже вдячний. Дуже приємно. Останнє моє відео, бачу, вам сподобалось. Ну, може, не всім, але набрало багато переглядів, більше, ніж зазвичай. Канал новий, тільки створений, ну, тобто йому місяця два. Приємно, що ви дивитесь і підписуєтесь. І хто підписується, кому це цікаво, мені дуже приємно. Дякую за коментарі, і за погані, і за хороші. Мені дуже цікаво почути думку кожного, хто що думає. Може, я щось неправильно роблю, може, я щось правильно роблю, може, щось неправильно. Підказуйте, ну, я тільки за. На всі коментарі відписую їх, зараз поки що не так багато. Кажу, канал новий, ну, дасть Бог, він буде розвиватися. Тематика буде змінюватись, можливо, будуть не тільки про помідори знімати, можливо, буду ще щось про сад знімати. У мене є черешня, персик, можливо, ще щось буду про те знімати. Ну, поки що я настроївся тільки по помідорах знімати. І то особливо немає часу на це все. Оце так, поміж дощ.
Тому якось так. Всім гарного вечора, всім добраніч. Я йду до праці, залишилось мені ще хвилин 40 попрацювати, можливо, менше. Всім дякую за увагу. Якось так. Всім пока.